А трохи вище, на вулиці Грушевського, сьогодні знову домовилися домовлятися. Депутати перед сесійним тижнем знову не порозумілися. Камінь спотикання конституційний. Опозиція вимагає негайно до нього взятися, але це рішуче не подобається більшості. З парламенту Євгенія Мотрич.
Хоч і прохолодно, але вони тиснуть одне одному руку. Головне питання, яке вимагає вирішити опозиція – повернути Конституцію 2004 року, за якою президент матиме значно менше повноважень, ніж тепер. Спікер одразу попереджає, як це зробити, немає гадки.
Узгодженого проекту в Верховній Раді на цей час не зареєстровано. Що робити далі?
Опозиція пропонує спікерові одразу два документи – це конституційний акт та парламентська постанова. У них зазначено, що 2010-го Конституційний суд не мав права змінювати основного закону, тому треба повернутися до попередньої редакції. Для закріплення пропонують ще майже сотню законів.
Результатом цих законів буде те, що парламент отримає ті права, які йому належать за Конституцією 2004 року. У нас відновиться баланс влад.
Голову фракції більшості такі пропонування від опозиції навернули на тривожні думки.
Сталкиваясь с тем, что человек вчера говорит одно, сегодня говорит второе, я думаю, сам себе задавая вопрос, а в своем ли я уме?
Олександр Єфремов рішуче проти задуму Яценюка.
Изменить Конституцию можно только в конституционный способ, согласно 13 раздела этой Конституции. Что нельзя сегодня изменить Конституцию, признав, что решение Конституционного суда неправильно.
З наради парламентарі пішли, так і не узгодивши, як працюватимуть цього тижня. Втім, Віталій Кличко оптимістично запевнив, голосів на їхні конституційні справи має вистачити. Якщо ні, знову говоритиме Майдан.
Я дуже не хочу, щоб цей тиждень став якимось тижнем радикальних дій. Ми зробимо все, щоб демонстрація була мирним, йшла мирним шляхом. Але ми розуміємо, яка температура в суспільстві.
Позафракційний Давид Жванія підтверджує, тим хитким миром усім варто скористатися.
Для початку компромісу, я думаю, що нормальна ситуація. Якщо він буде знайдений.
Вже завтра депутати шукатимуть компромісу у будівлі під куполом, а зараз тут, в урядовому кварталі, відносно спокійно, його продовжують посилено охороняти. І вже завтра сюди обіцяють прийти мітингувальники з Майдану. Євгенія Мотрич, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.